Ягідне стало символом волі до життя українців та свідченням злочинів проти людяності, скоєних російськими загарбниками. У березні двадцять другого під час окупації населеного пункту російські військові перетворили шкільний підвал на катівню. Там тримали майже чотириста людей, серед яких були немовлята та літні люди. Без світла, їжі, води, в суцільній антисанітарії місцеві жителі провели майже місяць. Аби наступні покоління не забували про злочини країни-терориста, в Ягідному відкриють музей-меморіал пам'яті. Докладніше розповідає Наталія Андрощук.
Ось тут моя сім'я, що в чотирьох, двадцять сім днів просиділи. На тих ліжках онуки були. І коли ми відпочивали, це в нас стоя, нікуди не можна було здвинути. Це, це ілі стоя, ілі сидя. Це сюди не, не можна було поставити ноги, бо тут люди сиділи вже.
Цей підвал звичайної сільської школи став катівнею для місцевих мешканців. Саме тут, у заручниках російських військових, була родина Пульгуїв та ще майже чотири сотні їхніх односельців.
сто тридцять шість людей. Саме в цій кімнаті. На дверях писали в кожній кімнаті, скільки сидить людей.
Без світла та їжі, під дулом автоматів та майже без сну. Люди втрачали свідомість, розум, хворіли і помирали.
Від кількості людей була задуха. Тут не було електрики, тут не було опалення. Конденсат стікав по стінах, капав зі стелі. І було настільки душно, і була настільки антисанітарія, що люди почали хворіти.
Температура до сорока збивати нема чим. Діти не могли на світло дивитися, вони очима кліпали, очі не могли розжмурити. Або як виходить дитина на повні легені, хватає кисню, дитина просто втрачає свідомість.
У цій катівні українців протримали майже весь березень дві тисячі двадцять другого. Наймолодшому бранцю окупантів було півтора місяці, найстаршій жінці – дев'яносто три. Аби не втратити лік часу, дорослі вели настінні календарі. На стінах нігтями видряпували імена померлих.
Це ми писали людей, які помирали, бо в нас надії не було, вже ми надію всю втратили.
Померлі так і залишалися лежати з живими. Окупанти не одразу забирали їх із підвалу і не давали навіть простирадла, щоб накрити тіла.
У цьому районі десять діток знаходилося, і рядом вже батьки коло них. А люди, які помирали, ми там злажували їх трупи, бо не завжди нам давали дозвіл, щоб їх винести. І це треба тіло вже, як задеревеніло, його треба було через голови передати, по цепочки виносити, виносити туди на подвір'я.
Дозволяли людям все ж таки поховати тіла на кладовищі, Е, Це робили на тачках, це робилося дуже швидко, але ворожі танки об'їжджали і стріляли по мирних жителях, бачачи, що там є люди. І вже тоді людям приходилось е, падати просто в ту е, яму і спасатися.
Діти постійно плакали, адже були голодні. За один день росіяни дозволяли випити півсклянки рідини, що віддалено нагадувала їжу. Всі ці знущання окупанти знімали на телефони.
Ділили цю їжу по цих стаканчиках. Це стаканчики, неповний стаканчик, його треба поділити на двох. Хліба не було. Одного разу навіть у нас, коли діти на подвір'я вийшли і побачили, вони на подвір'ї викинули свої недоїдки, цвіли хліб черствий. Наші діти хватали, їм давились. Витирали, їли, давились цим хлібом. А вони все фотографували на телефоні. І нам пояснювали, що ми приїхали вас накормити.
Страшні спогади тих, хто вижив у цій катівні, будуть задокументовані, каже народна депутатка Євгенія Кравчук.
Дуже важливо записати свідчення очевидців. Бо ми бачили, наскільки ну, складно людям спускатись в цей підвал, ще раз це переживати, цю ретравматизацію, але вони відчувають це своїм таким місією. Так? Потрібна державна програма фіксації всіх свідчень, в тому числі для використання в музеях, не тільки в Ягідному, але й це, очевидно, і маршрути пам'яті.
Одним із таких пам'ятних місць має стати музей-меморіал у Ягідному.
Ми, як члени комітету, будемо піднімати, очевидно, питання, щоб цей меморіал отримав статус національного. Такі місця скорботи, але водночас нашої перемоги, вони мають точно отримати статус національного.
В цих місцях має побувати значно більша кількість людей, і наші іноземні партнери мають тут побувати, і багато українців, для того, щоб до кінця усвідомити, збагнути, що собою несла російська армія і в що вони хотіли нас перетворити.
Парламентарі наголосили, що концепція пам'яті про російсько-українську війну має бути визначена на державному рівні. Потрібно розробити єдині рекомендації для всіх громад щодо меморіалізації пам'яті. Наталка Андрощук, В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.